Hello, банда! А як вам ось такий не просто єбаністичний прицеп? Ну, по-другому я його назвати не можу. Подивіться. Колеса, які поставили. Тут столик. А, це вообще шикарно. Столик. Откидається і так, і так, і спереді ящик. Просто прицеп бомба. Ми його збирали цілий тиждень. Ось таке я придумав. І так, і так, і так. Тут резиновий пол, до речі. Тут кришечка отак відкривається. А ну, як вам такий прицепчик? Запускаємо їх в серію. Будуть всі ось такі наступні прицепчики у нас на постійній основі. Кому цікаво, звертайтесь. Можемо і вам зробити ось такі. До речі, цей прицепчик у вільному продажу. Ціна буде його порядка ста шістдесяти тисяч гривень. На ось таких фонарях, ну як обычно. Вся та техніка у нас в топі. Ну і прицепи у нас завжди самі топові. Як вам? Це просто, просто єбаністичний прицеп. А? Творимо такі прицепчики. Можете замовити у нас, до речі, будь-який розмір, будь-які ваші побажання під будь-які потреби.